Ось ми бачимо, ось ми бачимо Тетяна Чорновол веде відео з її реєстратора. Вона веде свою машину uh, Chevrolet Aveo uh, червоно їде буриспільською трасою. Бачите, тут uh, широкі чотири смуги, яскраве освітлення. І власне кажучи, те, хто в Буриспіль, неважко впізнати. І зараз ми спостерігаємо, що відбувається час, час. Подивіться, час я, там, там не коректний ну, час, час. Там 2010 тисячі рік я бачу. Час, можливо, не дата не коректні. Да. Таке часто буває, коли відеореєстраторах, коли е вимикається двигун, то час збивається, збивається. і кожного так. разу його налаштовувати просто забувають. Так, да, так що ми на нього не будемо орієнтуватися, будемо слідкувати за тим, що відбувається на відео. Ось Тетяна Чудново їде дорогою. Е як вона пояснювала, в напрямку до свого села Гора, яке неподалік е Борисмоля розташований. Це крайня ліва смуга, я так розумію. Це було близько 11-ї вечора. Вона сказала, що близько-близько дванадцятої, близько, близько 12-ї. Mm -hmm. 12, зараз ми бачимо, автомобіль починає маневрувати. І ось до притискається ліворуч джип. Та, от, я саме бачив, що були подряпані з правого боку. <плес> та, ось, та, та, ось, ось, ось каєн починає її гальмувати, таранити, не пишу гальмувати. <плес> та, <плес> Власна машина зупиняється в кібер. Потім Тетяна все ж таки вирубила, виїхала та їде далі, але джип не припиняє. Знову її намагаються загальмувати, підрізаючи. Ну, ви бачите самі, що ось да, зупинився джип. Просто перед машиною Тетяни вона здає назад. Він не заблокував. Нападники також швидко таранять задом, вискакують, намагаються вискочити. Тетяна їде далі. Вони продовжують очевидно. Тобто, це просто гонутва, як у голівудському бойовику, ви бачите, що без спецефектів таке пережити. Це це просто, це просто е, насправді страшно бачити, що вони не припиняють свою справжньому ну, погоню. Чому можна не порівнювати потужності обох автомобілів абсолютно маленького аве і Porsche Cayenne. Цікаво, що немає жодної машини, ні правоохоронців, ні нікого. Просто Борожна взагалі. Траса. Ну, в принципі, ніч. От зараз вони просто заблокували дорогу. Але на Бориспіль завжди їздять машини. В чому проблема. Ну, траса могла бути дуже порожня. Зустрічі. Бачите, що так одному напрямку машини є, але вони проїжджають. Ніхто навіть Так, вони забирає. не розуміють, що відбувається. Так. Ось цей номер яскраво видно. Вони просто таранять автомобіль Тетяни. Номер чітко видно. Ми продовжується переслідування вже на задній передачі. Ось якась а людина, вон, це можливо да, один з нападників. з нападків да, вдарили. Да, в передню частину, Передній бампер знову вдарили. Ну, я навіть не знаю, як би посвідчений водій чоловік повівся в даній ситуації, оскільки вона, поводиться ну, вона вже, просто... та, вона вже о, дуже мужньо в таких екстремальних умовах вже кілька разів намагалася від більш потужної машини вирватися. Все одно доганяють, вони притискають. Ви бачите, що тут ну, практично не було ніяких шансів втекти просто від цього переслідування. Це я ж кажу, не порівнюючи просто потужності. Але автоматично... я вбачаюсь, да. я думаю, що в таких ситуаціях, якщо виникають, то треба робити висновки. Треба обов'язково звати на допомогу. Я знаю, там от є рух автомайдан і так далі. Да. Тут якісь мають бути сигнали з Екстремальна ситуація, да, пане да, Володимире. Да. Ну, ну, Безумовно, я згоден, так. Я згоден да. але от зараз от це треба на мати тому що це може бути повторюватись такі ситуації. Та, Звісно, це може бути, але зрозумійте, вона одна зрозуміла да. да. дивіться, може це приїхати... реальна боротьба. Тобто, це за годину десь. Вона не панікує, вона просто намагається врятувати зрештою. Да. втікати від переслідування. Намагається просто втекти від цієї і Я ж кажу, абсолютно можна не порівнювати. Потужності автомобілі, власне кажучи, чисельну перевагу нападників, Скільки там було не менше двох, можливо троє, як вона казала. Знову вони блокують і машину. І вже по звуку машини, навіть її чути, що а, є, і... якісь, є якісь. Причому подивіться, не шкодує цей Porsche Cayenne, тобто не ну, можна власне, зробити висновок, що машина їм а, особливо не потрібна була. Ну, що, що ми так, засіб, власне, що, ми, там, що, там, що це засіб, Ось вони вискочили. Двоє, тобто їх вже точно було троє. Двоє вискочили з машини. Причому поїхав. машина далі поїхала. Там залишився водій.